Доброго вечора, Італія. Дякую вам за підтримку нашої країни і нашого народу. Ми цінуємо кожен крок на підтримку України, кожну дію та кожен вияв солідарності з боку наших партнерів по всьому світу, які допомагають нам відновити безпеку та наблизити мир. Українці хочуть, щоб ця війна закінчилась більше, ніж будь-хто у світі, але однозначно не через знищення їх державності, культури, міст. Російська агресія залишає нас без вибору тільки боротися і захищати наші життя. Наші люди під постійною загрозою російських ракетних та дронових ударів кожної ночі та кожного дня. На щастя, у нас є системи ППО, також завдяки Італії. Але цього недостатньо, щоб забезпечити всю нашу територію та відбити кожну російську атаку. Лише з початку цього вересня. 1 вересня. Харків. Масова ракетна атака. Палац спорту та торгівельний центр знищені. 4 багатоповерхівки та дюжини магазинів пошкоджені. 50 людей поранено. 2 вересня. Знову те саме місто Харків, російські бомби. Це майже щоденна загроза, тому що ми досі не маємо дозволу від наших партнерів знищувати російські військові аеродроми. Ті, з яких російські літаки, які несуть ці бомби, злітають. 4 бомби було скинуто на Харків 2 вересня. 14 людей поранено. 3 вересня. Полтава. Ще одна ракетна атака. Вдарили по інституту комунікацій, знищили його повністю. А також лікарню, що знаходиться неподалік. 40 житлових будинків у цьому районі також пошкоджено. Загалом Росія вбила станом на сьогодні 55 людей, цивільних, під час цього удару, і 328 людей були поранені. Дехто отримав серйозні пошкодження, такі як ампутації та пошкодження внутрішніх органів. 4 вересня, місто Львів, західна частина нашої країни.
Прямий ракетний удар по місту, спрямований на звичайну цивільну інфраструктуру. Понад сотня житлових будинків були пошкоджені у ході цієї атаки, а також школа, 3 ліцеї, дитячий садок, 2 лікарні, 65 людей поранено під час удару і трагічно 7 з них загинули. Серед жертв Росія забрала життя 4 членів однієї сім'ї. Чоловік вижив, але його дружина та 3 доньки були вбиті у власному домі російською ракетою, що влучила прямо в будинок. Вчора і сьогодні стали також днями, коли російські ракети, ударні дрони та важкі авіаційні бомби не запускалися проти наших українських міст, проти наших сіл. Чого Путін хоче досягнути всім цим? Українці не хотіли його землі, ми не хотіли забирати будь-що в Росії. Це Путін хотів забрати нашу землю, і він окупував наші території. Він намагається знищити нашу державу та послідовно робив усе, щоб позбавити Україну її суверенітету, зруйнувати нашу економіку та змусити українців покинути Україну. Росія відкрито била на знищення всієї нашої енергетичної інфраструктури, намагаючись погрузити Україну в темряву. Чи можна прийняти це зло? Звісно, ні. І ось чому українці продовжують битися за їх життя, за їхніх дітей, за їх право жити на їх землі. Просто з нашими сім'ями, нашими дітьми та в безпеці, безпеці в наших домах. Це все, що ми хочемо. Чи це забагато, за велике прохання для однієї держави? Дорогі друзі, я дякую за запрошення, дорога Італія. Путін шукає в найгірших режимах по всьому світу більше ракет, щоб мати змогу продовжити вбивати українських дітей. Ми намагаємося знайти системи ППО, щоб захистити себе. Росія використовує балістичні ракети з Пхеньяну, ударні дрони з Тегерану та значну кількість грошей із російської нафти, щоб продовжувати цю війну так довго, як можливо, та позбавити нашу країну життя. Але ми будуємо, будуємо кожного дня укриття для шкіл та навіть підземні школи, щоб українські діти могли вчитися у безпеці, попри все. Ми переміщуємо українські підприємства, щоб економіка могла продовжувати функціонувати. І ми Започатковуємо виробництво зброї під землею, щоб українські солдати могли захистити себе навіть коли постачання від наших партнерів затримуються. Ми розвинули наші власні дрони та ракети, і ми поступово переносимо цю війну назад до Росії, щоб Путін, зрештою, відчув тиск шукати лише однієї речі – миру. І я справді ціную те, що Італія робить все з нами, щоб втілити формулу миру, всі її пункти, які є необхідними для миру в Україні. Щоб це був той мир, який мають всі країни, які зараз живуть в мирі. Україна не просить про щось більше, ніж те, що ваша країна або будь-яка інша країна вже має. Ми просто хочемо, щоб жоден батько у нашій державі не повинен був ховати свою дружину та дітей, тому що їх було вбито російською ракетою. Ми просто, просто хочемо, щоб українські хлопці та дівчата ніколи знову не страждали, тому що вони не можуть допомогти своїм батькам, які знаходяться на територіях, окупованих Росією. Ми просто хочемо, щоб спадок поколінь українців не був знищений російськими бомбами. Україна заслуговує бути безпечною, і ми безперечно, безперечно отримаємо безпеку для нашої незалежності та всіх наших людей, всіх наших дорогих дітей. Тут, на полях форуму, я зустрічатимуся з головою італійського уряду Джорджією Мелоні. Я також готуюся зустрітися з представниками італійського бізнесу, і я впевнений, що разом ми зможемо досягнути важливих, дуже важливих речей, щоб захистити життя в Україні, щоб посилити обидві наші країни, Україну та Італію, та відбудувати Україну після війни. Ми готуємо конференцію в Італії наступного року, яка буде сфокусована на відбудову України. Я справді хочу, щоб ваші компанії та ваші бізнеси, всі ваші найкращі ідеї працювали разом з нами. Разом з українськими компаніями та українськими ідеями ми можемо додати більше сили, економічного та соціального зростання нашим державам. І я впевнений, що разом ми досягнемо цього. Я дякую всім, хто допомагає нам, всім, хто допомагає Україні. Я пишаюся нашими людьми. Україна вистоїть, і я запрошую всіх вас стояти з Україною та захищати те, що робить людей людьми. Дякую вам ще раз за запрошення, дякую вам за увагу. Дуже дякую. Слава Україні!